Ой, ну що, друзі, здохла оця залізяка. Давайте ми з вами дружно подивимося вам. Я вже питав, намагався її розкрутити, але так. Не будемо вимахуватись. Угу. Я вже її під, піддів був. Нічого такого цікавого не знайшов. Ну, як не знайшов? Вона насправді не розбірна. Але це не з якоюсь метою ремонту, це так. З цікавості, що з цієї. Мені завжди цікаво, що з поламаної залізяки можна наколупати. Так, зараз. Давайте візьмемо лопаточку раз, і зараз ще одну. Ой, де вона? А де тоненька, я й не знаю. А, ось вона. Ну, вона нам не дуже потрібна. Хоча зручніше буде. Тут її можна піддіти, вона прилипша. Від, відривається перший раз дуже важко. Можете не боятись, що зашкодити зараз, самі, самі бачите, що там. Ось тут ось таке діло. Ну, я оці бачу, точно залишу. Тут, ну, бачите, залита. От. Ну, прийнято рішення її пустити на треш. То... О. О, підламав пластик. Це добре. Ну, вона тут теж підковирюється. І там теж нічого нема такого екстра. А то, що пластик підламався, це гарно. Зараз ми тоді його виковиряємо. О, о, те саме. Ну, якась залізячка теж. Це в нас годиться. Зробити до чогось тут охолодження.
А що, прикольно, щось можна зробити. Так, ну це ми відкладаємо, це згодиться. Вінтики згодяться. Так, ну давайте тепер дивитися, що ми тут маємо. Ага, що ми тут маємо? Почала ламатися оця пластмаска. Ну, давайте ми трохи її допоможемо, да? Ну, відкрити з одного хоч краю. Вона тут в чому у нас? Ой. Все. Це якийсь пластик, не пластик, гума, не гума. <coughs> Ну, бачимо мосфетів. Тут трошки є. Це зрозуміло. Вони керують як ключ комутацією вхід-вихід батареї. Добре. Що у нас тут ще? Ага. Да, такий, знаєте, як чи то пластик, чи то гума. Зрозуміла якась субстанція. Якась така. Нібито й тверда, але ось воно, бачите, тягнеться. Ну, я поставлю на паузу, зараз це розковиряю, щоб ви не дивились дуже довго на цей жах. Так, трохи змінив ракурс світла. Ну, звісно, ні, ні про який ремонт мови не йде. Я її просто вже докорочу, щоб подивитись, що всередині. Ось, ну, оця субстанція, вона ріжеться просто ось таким потужним ножем. Ось. І ось тут є шов, такий як натяк на шов, і ми по ньому її ось так от ріжемо. От прямо я почав там з кутка. От, бачите, вперся в плату. І тепер вже зрозуміло ось, як вона далі віддирається. Бачите. О, все. З однієї сторони ми це відірвали. Цю субстанцію.
Якась вона липуча. Ну, налип, налипла до цього всього. Ну, це неважливо. Ай. Ну, звісно, жодних захистів, нічого тут нема. Тому, мабуть, коли я трошки нерівно, як мені здалося, під'єднав до юарта, то, мабуть, вона і пухнула. Скоріше за все, тут згоріло керування, тому викидати її я б не сказав, що це слушна думка. Бо ми тут, наприклад, маємо, що ми тут маємо? Е, транзистори S H десять нуль чотири А. Хм. Цікаво. Цікаво. Мосфетики такі, мабуть, гарні. Ось, що звідси ще можна взяти? Що я звідси заберу? О, бачите, вона вже пішла. І з другої сторони, ось як вже легше набагато. Да, це якийсь комба-, компаунд, бо, вон, бачите, відпечатано. Все це, ну, це сміття. Звісно. Так. На перемички у нас вже є лежать із одного краю дроти. Запаяні досить, досить якісно, добре, добре пропаяно. Ну, що вам сказати? Просто плата, звичайно. Силова плата з керуванням, звісно, що ці мосфети у нас, чи це силові, я не дивився навіть ще, що це таке. Треба буде подивитися. Але хто гуглом володіє, і сам подивиться, що це таке. По даташитам і шитам of data. Ну, просто давайте її вже виковиряємо. Що у нас тут? Ну, да. Це Якийсь компаунд, який як клей сидить тут. Ой. Тут нічого нема. Там, щоб піддіти оцю сторону. О, о, о. А ну, давай, пішли. Головне не впиратися в транзистори, бо вони можуть нам згодитися, і їх нам шкодити не треба. Ну, ось пішла, пішла зараза. Отак от. Ну, звісно, що ні в кого не виникає думок це ремонтувати. Я це прекрасно розумію. О, все. О! Перемога. Ну тут що у нас? Транзистори по два кілооми. Ні, нікуди не, не, невідомо, що це. Оці контролери. Ну, якось. Ну, я певен, що оця частина жива. Можна буде розібрати, бо в мене вона е, саме по керуванню видавала всіляку дичину. От, мені здається, що ось це нам згодиться. Ну ось з чого і як побудована вумна БМС-ка. Ну, так. Звичайно, роботизована пайка. Таке собі. Ну ось, ось і все. Це так, відео ні про що. Я просто взяв її, розібрав. Хоча, точніше це сказати, розламав. Доламав. Ну, цікаво. Якщо вам теж було цікаво, <coughs> То буде рад, радий якоюсь підтримкою нашим хлопцям. Бо це, скажімо так, з сороковосьмивольтової батареї, яку мені дали по обміну, а свою на двадцять чотири батарею, всю систему я віддав хлопцям на майстерню. Ось. А, таке діло. Ще одна на дванадцять лежить, ну то як приженуть машину, то тоді буду робити. А, а так, це ось почала трошки шизіти. Я переналаштував, потім ще там спробував от, щось по, понастроювати, і вона щось спочатку вимкнула, поставила в захист заряд, потім не захотіла віддавати і розряд, потім ще постояла і перестала по юарту взагалі відповідати. Хоча це не дивно, от там половини немає. Ну, скоріш за все, тут дещо йде. Та ліньки мені шукати, куди вона йде. То померла, то померла. Ось таке діло, хлопці. Зараз, може, доколупаю ось це. Угу. Ні, гарно сидить. Ні. Це, мабуть, треба якось спробувати туди підлізти чимось більш гуманним. Ну, бачите, мабуть, щось мені здається, що воно під транзистори залізло і нагріється, зніметься. Ну, то на цьому все. Всім тихого вечора, гарної ночі. А тим нашим братам та друзям, як вони себе називають, щоб вони сиром срали, суки.